Привіт-привіт. Ну що ж, машинка вже буде від'їжджати. Це привезло мені вітрячки. Вітрячки, давайте ж подивимося ближче, детальніше, які саме. Зараз розкажу і покажу, що до чого. І це, Дмитре, твій комплект. FT-2000L2 120 вольтовий з контролером LHCM на пониження. Воно тут приїхало, я відкрив лопаті, перевірив, тому що трошки коробочка прим'ялася. Думаю, щоб було все окей, все на місці. Подивіться, як вони зробили, які підставочки, тобто, щоб все трималося чітко з лопатями, все чудово, все рівно, як струночка. Ну, все одно треба було перевірити, чи дійсно все нормально, тому що транспортування — це штука така. Ось такий от комплект, якщо когось цікавить. $1620 у мене під дверима. Його ціна, можна замовляти, якщо хочете. Це 2 кіловатник, чесний, чесний, такий, як у мене був, тільки трошки більш вольтовий. До речі, до мене приїде теж більш вольтовий FT-2000L2, але це буде десь в кінці серпня, скоріш за все, вже. Ну і там уже буде діаметр не 3,2, там уже буде діаметр 3,1. Дмитро ще останній, хто встиг забрати, мабуть, останній варіант з 3,2 діаметром. Вже далі їх таких не буде. А це, Антоне, твій 380 вольтовий FD4 3 КВ. Точно такий самий, як отут у мене лежить в гаражі. Точно такий самий розібраний. Ну як, вже частково зібраний навіть, да? От, ось його можна побачити. 4-метровий діаметр. Скоро буду монтувати. Ще трошки вишку треба посилити перед тим, як це робити. Але да, Антоне, можна приїжджати забирати вже. З контролером FKJ GT, жовтенький, демінговський, під включення в Deye. 3 кВт контролер, 3 кВт вітряк, 4-метровий діаметр, все по-чесному. Такий комплект тут у мене під дверима 2700. Кого цікавить, будь ласка. Можна контролер інший взяти, на контролер заряду, без питань, ціна від цього не зміниться. Ці вітряки бувають в двох версіях. Вони є восьмиполюсні, є 10-полюсні генератори. 10-полюсний генератор чуть-чуть потужніший, він в піках має більше видавати, ну, але він і дорожчий. І контролер йому треба вже не 3 кВт, а п'ятерку брати, тому там різниця в ціні буде $300, тобто за трьошку можна взяти вже версію FD4 4 КВ, так її називають. Ну, але буде запас потужності і змушені будете взяти більший контролер. Така от можливість теж є. А це, пане Євгене, твій вітрячок, теж 4-метровий діаметр, теж 3 кіловатник, але від Wuxi Fengteng. Це є ніщо інше, як FT 3000L2. Отак от він поставляється. От можете порівняти два 3 кіловатники. Одна коробка з 3 кіловатником і три коробки з 3 кіловатником. Два різних заводи, два адекватні вітряки, два 4-метрові діаметри. Ну, тут лопаті, тут генератор, там ця хвостова лопатка. Вона така сама, як на L-серії. От у мене тут лежить півторашечка. От, вона от так само виглядає. Генератор схожий, тільки, ну, більший, звичайно, що тому що то 3 кіловатник, а не 1,5 кіловатник. От і вся особливість, от і вся різниця. І Що я вам маю сказати? Якщо сам вітряк без контролера, контролер може у вас є, 1900 він у мене під дверима. Тому хто хоче, кому цікаво, можете через мене замовляти. А ні, то самостійно, ви знаєте, де я контакти всі здавав. Трошки дам вам ще апдейту паралельно, щоб не затримувати довго. Бачите, 15-метровочка вже навіть стоїть. А на 12-метровочці все ще вертикальний вертунець, тому що не встигаю. Я все-таки прийняв рішення ще перед тим, як вішати на неї 4-метровий вітрячок, я прийняв рішення її посилити. Тому найближчим часом, сьогодні-завтра, будемо додавати посилення по висотах. Так, ну, тобто на висоті приблизно до 6 метрів. Отут будуть розпорки доставлятися, щоб центр красивіше сидів. І після цього вже буде монтаж оцього 4-метрового 3 кіловатника, що у мене зараз всередині в гаражі. Ну і ще цікавий момент, дивіться, це я оце чудо саморобне з 1,3 метри діаметром запхнув на 10 метрів і, блін, він полетів. Ну як полетів? Ну наскільки може полетіти, ясно, що він багато не дасть. Це я називаю його вітрячок на 300 Вт, тому що там есочний генератор від S3 і від S3 вітроколесо. А хоча все решта якби саморобне, тому що генератор куплений був окремо колись, лопать теж окремо. Ну але, блін, він прикольний на своїй висоті, а ви його купляти не хочете. Не продам, якщо не купите, от так і знайте. Ну, таке. По вітряках ви все зрозуміли, купляти можна, поки не пізно, бо воно ж поки приїде, то вже і осінь буде. Тому, в принципі, зараз саме час замовляти, щоб ще встигнути восени до осені щось зібрати, щось поставити і умудритися. Я он теж буду скоро замовляти, я ж вас уже попереджав, що я буду порівнювати, і ми дамо чітку відповідь на питання, що краще, вітряк з фіксованим кутом лопатей чи з виворотним. Буде такий самий 4-метровий діаметр у мене, тільки з механізмом гвинта регульованого кроку від того самого виробника, з тим самим генератором, єдине, що він буде 10-полюсний, бо вони інші не ставлять на машини з ВРШ. От, і порівняємо пізніше, але я його ще не викупив, я ще тут чекаю трошки на Сергія, на його передплату, щоб ми тоді купили два одночасно. Тому що це будуть дві отаких коробки. От вона пуста коробка. От вона повна коробка. Дві отаких коробки будуть, тому що їх треба тащити, це чимало. Добре, на цьому все. Побачимось, все буде добре. Якщо когось цікавить, дійсно, пишіть. Номер телефону ви знаєте, він в описі є до каналу. Ох, яка пилюка піднялася. Вітер, все, вітер. Сьогодні гроза буде. Бачите, трошки топило нас, трошки замуло занесло, але таке. Номер телефону ще раз 067 501 7574, Viber, Telegram, WhatsApp, куди хочете, туди і звертайтесь, стукайте, пораджу, підкажу, допоможу. Якщо треба, якщо не треба, купляйте самостійно, ви знаєте де. Я контакти неодноразово здавав. Побачимось!